Він з кожним днем стає яскравішим та наче розквітає. У сквері Пожежних, що у Холодногірському районі, вимальовується незвична та жива картина. Її створюють на місці центральної клумби міські озеленювачі. Такої краси тут не було дуже давно. Це своєрідне освідчення в коханні всім харків'янам від квіткарів району.
Ця клумба вздовж усього скверу займає десь приблизно 140 метрів квадратних. При створенні клумби ми використовуємо такі квіти, як із квітучих це тагетис лимонний, агерантум голубий, катарантус малиновий та розовий. Із декоративно-листяних рослин ми використовуємо цинерарію, зелений колюс і резини. Також використовуємо інертний матеріал, це біла мраморна крихта і декоративна щепа. Інертний матеріал ми використовуємо для того, щоб, по-перше, клумба була більш завершена, а по-друге, ми закриваємо пробіли, щоб бур'ян не проростав і за клумбою було більш зручніше доглядати. В цій клумбі ми плануємо використати приблизно більше 20 тисяч квітів. Наразі з висадки квітників робота триває по всім районам Харкова. Ми вже висадили на Лопанській набережній, ми висадили в саду Шевченка, ми висадили по проспекту Науки. І також у всіх районах, віддалених куточках міста ми висаджуємо традиційні наші клумби. Також всіх харків'ян чекає дуже цікаві інсталяційні роботи. Це буде незвичні, неперевершені сюрпризи для харків'ян. Я думаю, що коли вони з'являться, вони це побачать і зможуть оцінити роботи наших квіткарів.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.